В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас вітаємо з торжеством нашої віри, наше православ'я, тому що наша віра збудована на камені, на камені віри, на камені надії і на камені Божого откровення. Людина, щоб мати зв'язок з Богом, вона повинна знати Його. Як, як діти знають батьків, і батьки мають знати дітей, відчувати їх потреби, виконувати їх завдання, взаємно любити, слухатися. Так і ми з вами, діти Небесного Бога, Бога Отця, маємо знати, маємо мати з ним зв'язок. Цей зв'язок постійний і назавжди. На землі починається, продовжується все з вами земне життя, ми з вами вчимося, як діти в школі вчимося Бога любити. І тільки той, хто навчиться його любити, отой, отой і зможе з ним бути. Тому що вірити в Бога треба, але цього мало. Надіятися на Бога теж треба, але цього мало. Але любити Бога просто необхідно. Тому що тільки при цій умові, при любові до Господа, от тоді можливо із ним перебувати. Тому що Він є любов. Він сказав, Бог є любов. Іменно саме це, але любов має свої правила, свої, свої необхідні умови, без якої вона не може існувати. Любов невід'ємна від правди, від істини. Іменно саме це Господь наш Ісус Христос, Спаситель, до нас приніс істину про Бога Отця. Тому що всі народи на землі, всі, які є, вони мають віру, більшу чи меншу, нову чи або старішу. Вони, людина не може жити без віри. Вона так влаштована, отак вона відчуває в собі, що б ти не дав, що б ти не вложив, але ще не несеш саме духовної, духовної піщі, людина буде голодати. Цей голод трудно пояснити. Він не пояснюється, він насичується. Так і голодному, скільки не розказує, який хліб, і що до хліба, і які в світі є фрукти, що толку з того, якщо він, він не має від, перед собою, він тільки чує, він вірить, що є, вірить, він надіється, що хтось принесе, надіється, але він не бачить, він не може вкусити, тільки той, хто любить його, принесе йому і дасть йому, і він тоді дійсно вкусить, і він усміхнеться, і подякує, він відчує любов і заботу. Отака сама історія нас з вами, ми з вами теж діти Небесного Бога Отця. І Господь дав нам откровення, що в древні часи в Ветхому Завіті сказав: «Я є Бог твій, один, нехай не буде тебе інші боги, крім мене. Служи мені, ти будеш мені сином, а я буду твій батьком». От Господь відновлює заповіт із Адамом, тому що в раю заповіт був заповіт любові. І одне правило: все їж, люби Бога Отця, і тільки не чіпай запретного плода. Одне правило – закон любові. Людина порушила, людина втратила, на жаль, і тоді вже із Авраамом Господь заключає завіт інший. Сказав: я буду тобі батьком, ти будеш моїм сином. Це початок Ветхого Завета. Потім ще раз, через Мойсея, уже десять заповідей. Господь вже конкретно, точно розказав, що, як і до чого, як Бога любити, як навчитися вірніше, що любити не можна було, тому що хоч боятися.
Дійсно, Ветхий Завет – закон страху, закон наказання. Ти заробив – получиш. Якщо добре заробив, добре получиш. Но якщо ти зле зробив, нічого тобі доброго не світить. Закон страха. Несовершений закон, але от був необхідний. І тільки в Новому Завіті Господь наш Ісус Христос приніс, приніс Новий Завіт. Якщо виразити одним словом, це завіт любові. Іменно любов Його із неба звела і до нас привела. Любов Його змушувала ходити по гострих каміннях єрусалимських, вислуховувати образи, опльовування, цькування, ганьбу. Він любив. І так любив, що до, до, до смерті, до гроба. Любов Господь показав на хресті. За тих всіх нещасних, які його ганьбили, плювали і обзивали, він що робив? Він молився. Навіть в останній момент сказав: Господи, прос, Отче, прости, вони не знають, що вони творять. Це закон любові, совершенна любов, істина. І Господь хоче, і щоб ми з вами були такі самі, що стояли в любові, але любов невіддільна від істини. Якщо немає правди в сім'ї, не буде любові. Якщо немає довіри батька і, і до дітей, не буде любові. Буде щось інше, але, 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 але не любов. І все воно розсипається. Тільки любов вічна, тому що любов – це сам Господь наш, Ісус Христос, приніс цей закон любові, закон слави, закон радості. І ми з вами відгукнулися. Хоч ми з вами живемо так далеко і так довго від того часу, коли Він ходив по, по землі. Але ми з вами серцями відчуваємо ту любов. Душі наші не обманеш, і вона нас з вами приводить до храму Божого. Оця любов спонукає нас з вами внести, хоч маленькі, але подвиги. Перед Пасхою ми з вами заради любові до Христа. Він постив, ми постимо. Він молився по ночах, ми молимося по ночах. Він прощав. Хоч і ми прощаємо, хоча як не важко, це закон любові. І тільки ця любов довершена і звершена. І сьогодні праздник нашої віри, другий день Святої Троїці, оця любов розкрилася Ісус Христом, Спасителем, тому що Він відкрив нам повністю тайни Святої Троїці, Отця і Сина, і Святого Духа. Оця віра, оце таїнство, це дійсно тайна, відрізняє нас православних від усього світу, тому що ми з вами в повній мірі, в повній степені значення тримаємо цю, цю, цю таємницю. Розум збагнути неможливо, але серце відчути необхідно. Над цією таємницею билися древні філософи, древні мудреці, древні євреї теж для, для них було загадкою. Як так може бути Бог один і разом з тим не один? Тому що перші слова Біблії уже свідчать про троє: Берешит бара Елохім. Звучить перше слово, слово Біблії. Спочатку сотворив Бог. Але це слово Елохім означає множину, не однину, не Яхве, а Елохім. Тобто множина. Вони цього не знали, це було таємницею. Великі пророки відчували, що там щось заховано. Але що воно було таке, вони не могли збагнути. І тільки Христос у Новому Завіті відкрив оцю, оцю тайну, що Він син вічного Отця і діє Святим Духом. Ось, по суті, вся догматика православ'я і Святої Троїці. І воно неподільне. Чому має бути один, але троїчний? Тому що якщо один, монада, це Одиночество. Він любить тільки себе. Якщо двоє, це вже суперечка, дуаліст, вони суперечуються. Но якщо троє, це вже діалог, <clears throat> вже любов. І, і, і людина свідчить любов'ю про таїнство Святої Троїці. Збагнути очима неможливо. <clears throat> Повірити серцем необхідно. Це таїнство Святої Троїці. Коли блаженний Августин, великий учитель древності, теж ходив з цією думкою, думав, як так, як так може бути? Вірю, але не знаю, як точно. І Господь його навчив. Один раз, коли він йшов по березі моря, гуляв і розмишляв над тайною Святої Троїці, побачив хлопчика, який грався, грався на березі, викопав ямку, взяв ложку і ложкою бере із моря, носить воду, вливає в ямку. Носить знову туди-сюди, вода втікає в пісок, а він все одно робить своє. Підходить блаженний Августин до хлопчика, хлопчику, що ти робиш? Каже, от, каже, хочу море перелити. Велике море, маленька ямка. Хлопчик, ти цього не зробиш. Та ямка не вмістить навіть жмені води, а ти хочеш це море. А хлопчик дивиться і каже, скоріше я перелюся море чи ямку, аніж ти поймеш тайни Святої Троїці. І, і зник, і розтанув. Це був ангел Божий. Господь послав ангела для цього блаженного Августина, сказав, зрозумій, поняв, хто ти такий? Ось такий маленький черв'ячок, а ти хочеш збагнути тайни Святої Троїці. Вона незбагненна, але вона ощутима, вона вірою приєднується. Ми з вами цієї віри стаємо, цією вірою живемо. Сьогодні День Святого Духа, Господа нашого, який нас з вами освятив, який нас з вами возродив, який нас з вами причастив, який нас з вами супроводжує все наше з вами життя. Несвідомо, все наше життя будується ним, Він податель житті. І Господь, Святий Дух, нас з вами совершає в утробі матері. Ми з вами з одної клітиночки розвиваємося. Хто керує цим процесом? Дух Святий. Ми з вами ще розуму не маємо, а Він уже як полотно наше тіло робить. І вселяє Господь Святим Духом нашу душу, несвідомо. Але наша з вами задача зробити свідомим цей зв'язок, знайти Бога, полюбити Його, вивчити Його, бути з Ним назавжди. Це, по суті, наше з вами земне завдання. Спитаєш людину, для чого ти живеш, людину? Спитай любого людину, яка не має віри. Хай буде отака велика голова і отакі чемодани знань. Він руками розводить, каже, я не знаю. Ну для чого я таки живу? Він бідний навіть не знає, для чого живе. Ми знаємо, а вони не знають. Ми з вами для того, щоб навчитися любити Бога на землі і в небі. Навчимося на землі, у небі будемо. Не навчимося, другого варіанту не буде. Але Господь нас з вами шанує і спасає. Святий Дух, як можна порівняти якісь мірі, як, як електрика. Ми з вами знаємо оту силу, грецькою мовою звучить пневматос. Святий Дух – це сила, це благодать, це дійство, це любов Божа, яка діє скрізь над вами. Те саме, що електричний струм. Є електрика, все працює, величезні машини, Кораблі, підводні човни, всі вони працюють на цій силі. Виключи з розетку, і що вийде? Металолом. Хай буде сама красива, немає, немає сили, немає руху, усе, усе завмирає. Отак було Ветхий Завет, це було все людство до Христа. Воно було мертве, воно було ціле, більш-менш, але не мало воно сили. Тільки часом-часом іскри тої сили пробігали через пророків і кажуть, ждіть, надійтеся, вірте, любіть, прийде Господь, прийде сила, прийде благодать Божа. Ми з вами знову будемо в рай підніматися. Тому що людина впала з раю, була як гусениця. А Господь приніс благодать Святого Духа, щоб крила виросли, і щоб людина піднялася тими крилами, крилами віри, любові, піднялася в небо. І саме це Господь і зробив. Ми з вами щасливі, особливо в цей день, День Святого Духа. Господь єднає небо і землю, і навіть преісподній, світ мертвих, і то відчуває Божу благодать, Божу силу. Роки, напевно, з п'ятдесят тому назад до одної жінки приснився батько покійний і сказав: донечко, як буде праздник Святої Трійці, піди на другий день, іменно в цей день, у цей святий момент, піди до храму, напиши моє ім'я, постав мою свічку, і коли буде співати Іже Херувимі, згадай моє ім'я, тому що в той момент, під час херувимської пісні, Господь сходить з неба, з неба і до землі, до преісподніх. Ангел спускається до храму Божого. Згадай мене іменно в цей день, День Святого Духа. Вона запам'ятала цей батьківський ще півроку, і вона чекала, вона навіть не знала, коли буде цей Духів день, День Святого Духа. Попитала людей грамотних, церковних, і він сказав, другий день Святої Троїці, от тоді приходить в храм Божий, це буде Духів день. І вона виконала батьківське слово, вона прийшла до храму, написала записку, подала проскомідію, поставила свічу і чекала моменту, цього моменту херувимської пісні. І тоді всім серцем, наскільки вона змогла, вона поминула: Божечко, згадай мого таточка, дай йому Царство Небесного, радості вічної. Отак помолився і пішла додому. І він знову подякував, каже, донечко, каже, от такого, каже, пирога ти мені принесла. Вони свої реалії, коли ми, от такого, як по-нашому торта або пирога, отакого гостинця, каже, ти мені вручила в цей святий день. Святим Духом він отримав цю благодать, він отримав радість. Каже, мені добре було, а стало ще краще. І нас з вами наука, пам'ятаємо наших, хто від нас відійшов, щоб вони на, на, на нас вони обіжалися. І пам'ятаємо, що дня читаємо Хрестимо свого лобика в ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа, і таким чином ми вже освящаємося, радуємося і спасаємося. А всім нам благодаті Божої. Амінь. З праздником!